Наступний протокол захисту, назвемо його релігійний. Наприклад, ви хочете працювати зі своїм янголом-охоронцем і, наприклад, з архангелом Михаїлом. Отже, ви можете їх запросити вас захищати. Перед тим, як їх запросити вам допомагати і вас захищати, бути поряд з вами, можна, наприклад, помолитися. Ви можете обрати певну молитву, наприклад, «Отче наш», так, та, що найвідоміша і дійсно дуже гарно працює. А якщо ваше серденько не проти, можете поєднати молитву з медитацією. А мені дуже сподобалась практика, бо я брала участь у груповій молитві за мир в Україні. Група називається «Молитва серця за мир в Україні», організована Дмитром. Він взагалі інструктор з йоги, але й дуже віруючий. І він поєднав медитацію, тобто східну практику медитації, і нашу, скажімо так, західну та практику молитви. І додав там мудри, а також різні випромінювання полум'я. Так, ви знаєте, наприклад, це взагалі окрема тема, а, але ви ж знаєте, наприклад, що у кожної чакри та, є свій колір. І, наприклад, коли ви починаєте «Отче наш, що є на небесах», ви починаєте з першої коронної чакри, ви уявляєте фіолетовий промінь, який спускається в вашу коронну чакру, в вашу маківку. А, так, мене деконцентрують, <laughs> не дають мені вам зробити відео. Отже, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Так? Уявляємо цей хліб насущний, ви ж розумієте, що ведеться мова не зовсім про хліб. Всі це розуміють. Потім наступна наша чакра, та? Е, на чому я там закінчила? Отже, спочатку. Отче наш сущий, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, що можна замінити на відведи нас від спокуси. Так, для кого актуально а, не використовувати частку «не».
Думаю, ви знаєте, про що я. Бо є твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Так? Тобто ви можете трошки підлаштовувати молитву. Хто хоче приєднатися, наприклад, до практики групових молитв, ось такого з'єднання східного і західного підходу. Це, до речі, дуже прекрасний приклад, як Діма зробив, так, взяв найкраще з різних культур, з різних духовних практик і об'єднав. Він там ще додає деякі мудри, наприклад. А, та, та його група так і називається, так? Молитва серця за мир в Україні. Діма Йогіст, здається. Він зареєстрований під ніком і на Ютубі, і в Телеграм. О, тобто можете практикувати, спробувати, можливо, цей варіант для вас підійде дуже класно. Молитва «Отче наш» дуже усвідомлена, поєднання з практикою роботи з чакрами, з запрошенням Архангела Михаїла для вашого захисту, вашого янгола-охоронця. Будь ласка, якщо цей варіант ваш, ви ще також, наприклад, можете запалити свічечку, так? Чи взяти освячену воду. Тобто те, що для вас цінно, те, що для вас важливо, те, що для вас має значення, в те, що ви вірите, що воно вас захищає. Звичайно, перевіряємо за допомогою діаграми сто відсотків, що ваша програма по вашому захисту працює на сто відсотків. Якщо щось десь не працює, додумуємо, що можна доробити, додати, можливо, іншу молитву взяти, можливо, коди додати, можливо, інших янголів чи архангелів запросити. Тобто оцей варіант, він може підійти тим, хто, наприклад, дуже віруючий і дуже хоче от працювати саме через молитовний стан, молитовно-медитативний, так? Але все ж таки залучаючи, наприклад, чакри. Так? Е, дуже класно, от мені такий підхід дуже сподобався. Е, я, наприклад, відчула і відчуваю, що він працює. Спробуйте. Е, це один із варіантів, який ми назвали «Нехай буде релігійний», так? Ось так. Наступний варіант захисту – це коди. Знову ж таки, я використовую коди, запропоновані Яном Липником.
Додавайте ці коди, будь ласка, я дуже люблю їх додавати до інших практик. Можна використовувати лише їх. Ну, якщо ви не відчуваєте потреби поки що додавати коди, то просто пропустіть цей варіант. А для тих, хто бажає використовувати коди, будь ласка, записуйте. А їх є сьогодні, я вам дам два чи три, потім десь в наступних відео не зразу дам ще один варіант. Отже, перший варіант – промовити сім раз, можна, в принципі, три, але краще сім. На, значить, такий код на загальний захист. А, як його сказати правильно зараз? Найзоз, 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 найзоз. А, він дуже гарно захищає, наприклад, в людяних місцях, особливо якщо ви заходите там в супермаркети, їдете в громадському транспорті, навіть якщо не робите ніяких практик, так, він захищає від багато чого. І від сутностей, і від чорної магії, і від різних впливів, наприклад, навіть тих самих негативних думок, так, чи в якомусь інформаційному полі перебуваєте в негативному, і воно може на вас впливати. Тобто це такий загальний захист, не обов'язково його використовувати лише для духовних практик. Наступний код дуже сильний, він діє більше трьох годин, і він захищає на, на дуже великому рівні від такої кількості негативу, що важко уявити. Можете перевірити його, так, наприклад, за допомогою стовідсоткової діаграми, так, наскільки він працює для вас. Отже, три рази треба буде вам сказати улайтру, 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 улайтру. Ну, я кажу завжди більше, ви знаєте, я так люблю, щоб всередині забринчало, щоб відчути навіть вібрацію цього коду, бо він фонетичний. Взагалі коди є фонетичні або цифрові. Просто цифрові якось ми так сприймаємо неоднозначно, на нього просто подивився, якби все. А коли ти проносиш, проговорюєш вголос, тобто ти підключаєш свою вібрацію. Так от, як, наприклад, звук всім відомий ом, аум. Коли оця вібрація проходить через тебе, ну, зовсім інакша дія. Ти прям відчуваєш, особливо, що ти перед цим позаймався йогою, зробив медитацію, пранаяму. Ти відчуваєш реально, як цей ом звучить в кожній клітиночці.
А, отже, цей код, я вже казала, що він діє на три години. Е, і коли ви, наприклад, будете очищувати е, якісь місця, от як я сьогодні була в капличці, так? В якихось таких заряджених місцях не завжди позитивно, адже навіть в святих місцях бувають не дуже хороші люди і ведуть не дуже хороші практики. Ми, звичайно, з вами домовляємося завжди робити лише все на благо усього сущого, з любов'ю, радістю, зі світлом в серці, з добрими намірами. Ми все робимо лише так, і з чистим наміром. Правда? <laughs> Але не всі так роблять, ми це все прекрасно знаємо, і тобто можуть бути різні впливи, особливо ось в таких місцях, та? Там церкви, наприклад, мегаліти, місця сили, там, наприклад, різні навіть крамнички, там, де продається різний інвентар для духовних практик. Особливо, якщо є кристали, вони взагалі дуже багато в себе набирають. Та? От якраз оцей код, він буде захищати від дуже-дуже-дуже великої кількості негативу з різних рівнів. А ще я вам хотіла дати такий код сьогодні. В Румпеа, так, де він у мене? Ай-яй, де ж він у мене? Ага, ось о. Він захищає вас від сутностей людської подоби, тобто, наприклад, від тих, хто помер. Так? Тобто сутності, які померлі, які застрягли, наприклад, в цьому місці, там, де ви зараз перебуваєте. Вам треба буде сказати три рази врумпеа, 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 врумпеа. Не забуваємо, що кожен фонетичний код, він діє якийсь час. Тобто, наприклад, ви знаєте, там, що код Улайтру, він діє три години. Тобто через три години, якщо ви досі практикуєте, перебуваєте в тому місці, то ви ж поновлюєте цей захист. А якщо ви не знаєте, та, наприклад, в Румпеа автор не зазначив, скільки він діє по часу, тому за допомогою маятника можна перевіряти, чи діє код в Румпеа. Можна перевірити, наприклад, він ще буде діяти десять хвилин, так, ні, двадцять хвилин, так, ні, тридцять хвилин, так, ні. І ви там знаєте, наприклад, через тридцять хвилин треба ще раз повторити в Румпеа, якщо дійсно ви перебуваєте, наприклад, на цвинтарі, в госпіталі, та, там, де можуть бути душі померлих, і які можуть, наприклад, до вас причепитися. І от код Врумпеа може вам допомогти. Він допомагає душі піднятися в світло. Тобто він не просто там виганяє, як екзорцист, кудись цю душу, а він їй реально допомагає піднятися в світло. Можете супроводити цей код, будь ласка, молитвою Там, до Бога, наприклад, та, щоб ці душі забрав до себе. Чи до джерела усього сущого, джерела світла, любові, радості, високих енергій. Попросити, наприклад, янголів, архангелів, гідів, так, провести цю душу. Навіть, чи душі, навіть уявити, та, що якийсь відкривається канал, і вони так вверх піднімаються.
Higulu. Hihi.
Це е, сильна практика.
Hiyapi.
Є у нього ще е, такий варіант, як кодування мудри.
Hihi.
І це я зроблю окремо і трошки пізніше. Мабуть, скоро. Мабуть, скоро. А, але спочатку зробіть ваш протокол захисту, попрацюйте, взагалі побачите, чи це ваш варіант, чи він у вас на сто відсотків працює. Ви обов'язково все перевіряєте за діаграмою, за допомогою вашого маятника, як ми домовлялися. І якщо це ваш варіант, от коди для вас дійсно працюють, вам вони подобаються, то відео по кодування, кодуванню мудри буде для вас. Очікуйте. Сподіваюся, що цей варіант вам також сподобався і ви його обов'язково спробуєте. М? Додавайте, додавайте ваші практики.
T.